Так, всім привіт! В експериментальну гілку Arma Reforger додали нові функції, а саме секційна збірка кулеметів, які тепер можна переносити на будь-якій точці, такі як за Радянський Союз це НСВТ, за американську сторону це М2. І можна встановлювати тепер незалежно від того, є у вас база в радіусі бази чи не в радіусі бази. Для цього вам потрібно взяти саме в арсеналі цей кулемет, можете повантажити її в машину, від'їхати на необхідне вам місце. Я вибрав ось таку місцевість. Ну і, в принципі, просто викидувати із себе, воно отак от зразу розкладається. Тобто, якщо ви підбираєте, вона у вигляді ось такого рюкзака, а якщо ви правою кнопкою викидаєте, то воно у вигляді ось такої триноги. Потім берете другу частину цього кулемета, а саме кулемет. Вважайте, що він доволі тяжкий, 38 кг, саме одне дуло тільки. Також підходите до позиції, де ви відкинули ту триногу, і також через праву кнопку викидаєте на землю. Потім берете в руку вашу лопату, і, можливо, це було зроблено для того, щоб люди більш-менш орієнтувалися, якщо треба побудувати, по аналогії зі грою Squad, тому що всі вже звикли, що якщо щось треба будувати, то треба брати лопату у руки. Бо логічніше тут було би більше гаєчний ключ, тому що якщо ви щось ремонтуєте на машині, то ви берете гаєчний ключ, і тут, в принципі, збирати також можна було би завдяки гаєчному ключу. Для того, щоб поставити, ви просто підходите, плюс-мінус определяєте, в якому напрямку ви хочете, щоб дивився ваш кулемет, і натискаєте F і збираєте його, і збирається доволі швидко. В принципі, за секунди 3 кулемет встановлений, але тепер треба до нього ще боєприпаси. Боєприпаси також треба з собою брати. Єдине, що прикол в тому, щоб взяти боєприпаси, у вас має бути ще запасний рюкзак, тому що боєприпаси ви, наприклад, в руки не можете кинути. Почекайте, може я можу так поставити в руки на шостий слот? Ні, не можна. Тільки його можна брати у рюкзак. І вважайте, що вони також доволі тяжкі, 15 кг одна коробка, тому це треба враховувати. Ну і дійсно дивно, що не можна, наприклад, вже підійшовши в руках, наприклад, у вас була би, якщо б ви могли б поставити в руки цю коробку, по аналогії з міною або з іншим якимось предметом, ви могли би підійти і вже тут якась би анімація програвалась, щоб можна було зарядити цей кулемет. Ну, менше з тим, займаємо позицію стрілка і треба, ось відкривається інвентар самого кулемета, і ви сюди перетягуєте ваші боєприпаси. Тепер можна просто через клавішу R йде перезарядка. Чекаємо, коли додавлять вже анімацію самого перезаряджання, тому що, наприклад, у скваді вона є, і вона доволі автентично зроблена і цікава.
Хуя собі, блядь.
Ну, в принципі, все. У вас готовий кулемет на рандомній позиції.
І, наприклад, якщо тут буде проходити шляхи забезпечення вашого ворога, ви можете його легко заабузити, ну, просто ліквідувати. Тобто, наприклад, якщо там в дальньому куті цього злітно-посадкової смуги буде точка противника, ви можете просто таким вогнем його помучити. Ну і відповідно потім зібрати цю всю приблуду і уїхати. Так, до речі, щоб розібрати, вам також буде необхідна лопата. І натиснути F, розібрати цю триногу. І в цілому відкріпити кулемет від триноги. В цілому, якось так. Дякую за увагу. Всім па-па.